Цих наляканих песиків волонтери щойно привезли з Донеччини. У сумському притулку їх одразу вакцинували і тепер привчатимуть до нової домівки.
Більшість з них це ті, які евакуйовані або прийшли до нас з зон активних бойових дій чи прикордоння. Є, залишилися ще тварини, які з Херсонського регіону внаслідок підриву Каховської ГЕС також є відповідна кількість тварин, більше десяти.
Нині у сумському товаристві мешкає близько чотирьохсот тварин, усі з різними історіями і характерами. Серед них мама з грайливими дітками, братики Паштет і Толян, Алабай Мішка з Херсонщини, добрий Лунтик, який, на жаль, майже не бачить.
Зателефонували е, люди, що на вулиці знаходиться така тварина, яка не бачить, може потрапити в, хале, в халепу. Ну і, в принципі, висловили бажання, що можуть самостійно доставити. Тобто ми не виїжджали, вони привезли. Ми знайшли йому зразу так компаньйона.
Лимончика ж евакуювали з Донеччини. Спершу він нікому не довіряв, близько двох місяців не виходив з будки. Однак завдяки турботі зооволонтерів адаптувався до нової домівки і друзів.
А зараз це підходить і вже ось можна його торкатися, гладити. Да? Вони живі, скажімо так, істоти, які потребують, потребують людського спілкування. Тут підійшов з ним, порозмовляв, як той період, коли з ним розмовляєш, якось інші питання йдуть на, на задній план.
Цьогоріч притулок переїжджатиме на нову територію, тому кожен охочий може прийти і допомогти її облаштувати, кажуть волонтери.
Такі вольєри потрібно переводити буде на платформах, відповідно, чим їх ванта-, чимось вантажити їх туди. Тому як хто зможе, скажімо так, відгукнутися на це, допомогти, то будемо дуже раді.
Також, кажуть волонтери, можна приносити вологий корм для тварин і допомагати у лікуванні.
Будь ласка, можна прийти, взяти рахунки, перерахувати кошти на, на рахунок. Тобто вони будуть лежати на, ну, зверх, вер, вершком будуть лежати на рахунку, вони нікуди звідкіля не дінуться. Виникне нагальна потреба, і вона будуть, вони, скажімо так, зараховані для лікування такого, такого.
Кожен з цих песиків потребує своєї домівки, родини, свого господаря і уваги. Щосереди та щосуботи можна долучатися до вигулів, щоб познайомитися і поспілкуватися з тваринами. Олена Ісаєва, Максим Близнюк, новини С Т С.